Молодь тут. Під таким гаслом Прикарпаття відзначило Міжнародний день молоді. Під час урочистостей керівництво області та управління молодіжної політики та спорту вручили подяки й грамоти найактивнішим юнакам і дівчатам регіону. Відзнак удостоїлися лідери волонтерських проєктів, автори успішних громадських ініціатив та рушії розвитку своїх громад.
Дуже приємно і відрадно, найперше, що в ці дні, відповідно до указу президента України, ми відзначаємо День молоді з цілим світом, а не з тим світом, де ми відзначали, на жаль, раніше. Так, сьогодні тут відзначили, напевно, найбільш активних молодіжних лідерів Івано-Франківщини різними обласними нагородами, але це точно не про відзнаку, а про їхнє спілкування, про їхнє перебування тут, обмін думками, бо тому що ми розуміємо, що саме за молоддю українською, свідомою майбутнє нашої держави. Сьогодні вони тут зустрінуться, поспілкуються, обміняються думками і будемо реалізовувати ряд хороших молодіжних важливих проєктів на території Івано-Франківщини.
Понад півсотні громадських активістів отримали відзнаки. Серед нагороджених – директор молодіжного центру «Рух» та член благодійного фонду «Українська єдність» Іван Хом'як.
Ну, насправді молодь завжди перша показує, що вона може і як вона може робити. Гасло цьогорічного дня молоді – це «Молодь тут». І ми бачимо, що молодь є, всі розуміють, що ми є на місці, ми можемо, ми допомагаємо як нашим військовим, військові молоді люди так само захищають нашу країну. Ми, як тилова область, тилове місто, ми допомагаємо всім, чим можемо. Відповідно, дуже велика кількість молодих і громадських організацій, які різним родом допомагають волонтерсько і підтримують наших військових. Це і збори, і івенти, і різноманітні великі там концерти.
Раніше в Україні День молоді відзначали в останню неділю червня. Втім, з 2022 року його перенесли на 12 серпня, приєднавшись до світової традиції святкування Міжнародного дня молоді. Це символізує єдність української молоді з однолітками в усьому світі. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.